У Севастополі 19 січня у день Водохреща освятили Чорноріченське водосховище – головне джерело водозабезпечення міста. Освячення води здійснив у присутності міського керівництва, а також представників Військово-морських сил України і Чорноморського флоту Росії, благочинний Севастопольського округу Української православної церкви Московського патріархату отець Сергій. Голова Севастопольської міської держадміністрації Володимир Яцуба подякував отцю Сергію та всім присутнім за святкову атмосферу та збереження традицій.
Прежде всего, спасибо Богу и отцу Сергию, что он за нас молился, и природа подарила такую красоту. И самое главное, мы надеемся, что это водохранилище наполнится святой природной водой, которая будет обеспечивать Севастополь водой. А мы постараемся сделать все для того, чтобы она была бесперебойная, качественная. Мне очень приятно здесь быть рядом с теми, кто верует в христианскую нашу святую веру. Поэтому всем еще раз с праздником и спасибо, что такая замечательная традиция в нашем городе есть.
Таке освячення проводять уже не вперше. Із досвіду попередніх років освячена вода потрапляє з водосховища в крани до споживачів через